Доброго ранку, шановні друзі!
Вітаємо вас на бонусній зустрічі навчальної системи Network двадцять один.
Сьогодні ми хочемо поділитися з вами деякими своїми думками щодо успішного партнерства компанії Amway. Компанія Amway сьогодні є потужним учасником ринку wellness. Вона пропонує нам безфантастичні, безумовні програми, які забезпечують добробут і здоров'я нашої всієї родини. У нас є дуже цікаві пропозиції, у нас є дуже грамотні експерти, які вміють нам ці пропозиції донести до нас. І ми, звичайно, закохані в цю продукцію, ми, звичайно, її рекомендуємо. І я вам скажу чесно, з нашого немаленького досвіду, вже скоро двадцять п'ять років, як ми розвиваємо партнерство компанії Amway, до якого висновку ми дійшли? тисячу двісті балів можна закрити, будучи експертом продукції компанії Amway. Будучи стопроцентним споживачем, розуміючи філософію продукції компанії Amway. Але щоб стати успішним і побудувати рівень платини, платний засновник, смарагд, діамант і так далі, потрібно мати навики створення команди.
Як створювати ту команду? Як навчитися будувати команду? І тут ми підходимо до того, що без навчальної системи Network двадцять один, без міжнародної бізнес-школи, а ніяк. Чому ніяк? То, що сказала зараз Наталя, тисячу двісті можна купити. Можна. Продай дві, два фільтри для очистки води, продай посуду, і ти тисячу двісті, все, супер, є бонус від компанії Amway, все окей, все добре. А що далі? А що буде слідуючий місяць? А як далі будувати і що робити? Купляти кожен раз систему очистки води? Купляти посуду? Та, напевне, це не, це, напевне, не той бізнес, який би ми хотіли мати. Потрібно навчитися створювати команду. Де ми можемо це навчитися? Тільки завдяки Network двадцять один. Так, бонусні зустрічі, які ми з вами маємо. Так, мобайл, так, книги, так, Connect і, звичайно же, уікенд. Уікенд, який ми всі зараз чекаємо, з нетерпінням чекаємо.
Вікенд-семінар. Я вам скажу, що, на мою думку, це найбільш потужний захід, який саме формує команду. Ми можемо чути виступи потужних лідерів завдяки навчальній системі на платформі ен двадцять один Mobile. До речі, ми з нетерпінням очікуємо нову систему, яка буде підтримана новими думками, новими структуруваннями і так далі. Але саме сформувати команду, організувати команду, забезпечити, щоб команда побачила лідерів в живому форматі, це вміння вивести партнерів на вікенд-семінар. І знаєте, досить часто я чую від своїх партнерів таку думку: що мені робити? У мене немає команди.
І я вам скажу, що в цьому я сто відсотків переконана. І чому ми завжди з Михайлом разом? Тому що, на мою особисту думку, створення команди розпочинається в сім'ї. Ви повинні, ви повинні сформувати свою сім'ю як команду. Тоді ви будете успішні в житті. І в компанії Amway, і в інших своїх напрямках розвитку, тому що сім'я – це наша підтримка. І я вам скажу, що сьогодні у нас троє дітей. Я не скажу, що вони активно розвивають партнерство компанії Amway, але вони дуже поважають наш вибір, вони дуже вболівають за наші успіхи, вони завжди готові нас підтримати. І коли ми виїжджаємо на вікенд-семінар з командою, вони готові допомогти, організувати, підтримати, піднести, підвести, але щоб ми виїхали з командою успішно. І ви знаєте, я це розуміла завжди. Я розуміла це завжди, тому що для мене завжди було дуже важливо, щоб ми були з Михайлом е, в одному напрямку. Так, були часи, коли ми мали різні е, бізнес-можливості. Я розвивала свій напрямок, Михайло свій, Михайло розвивав свою кар'єру, я розвивала свою кар'єру, але ми саме найбільше оцінили в компанії Amway – це цінність родини, цінність сім'ї. І ми завжди кажемо, це сімейний бізнес. І я вам скажу, що перший вікенд-семінар, який я відвідувала, я поїхала з сином. А на другий вікенд-семінар син настояв на тому, щоб ми придбали квитки, і ми вже поїхали троє. Я, наша донька і Михайло. Тобі слово.
Дякую, Наталія. Ви знаєте, Наталя перед тим сказала, що ви повинні. Та, напевно, нічого в цьому бізнесі немає такого, що ми щось повинні або ви щось повинні. Тут кожен приймає рішення для себе. Так і я колись приймав рішення для себе. Так, коли нам запропонували співпрацю з компанією Amway, на початку я нічого і не почув, і не зрозумів. Так, Наталя спочатку поїхала з сином Олександром, вони поїхали розбиратися. Сімейні гроші, поїхали, три дня десь за кордоном були, приїхали. Син мені вручив квиточки на слідуючий уікенд-семінар. Я був радий, що вони повернулися. Я був радий, що вони позитивні такі. Все було окей, все добре. Я не дивився, коли цей вікенд буде знову. Я не дивився, яка там дата цього вікенда. Я взяв, я зустрів їх, взяв квиточки, оплатили ми ці квиточки і все окей. Але підійшла дата, підійшла, підійшов час, коли нам потрібно було збиратися, їхати на слідуючий вікенд. Я сину дав слово, ми поїдемо. І ви знаєте, ми починаємо розуміти, випускний в школі. Одинадцятий клас син.
І я деколи задаю собі питання, як би ви поступили, тому що ми тоді з дружиною прийняли рішення завдяки сину. Він сказав, що ви маєте бути на вікенді, я сам справлюся на випускному, це були його слова. На жаль, його з нами зараз вже немає, його забрав ковід. Але ви знаєте, тоді він зробив дуже правильну річ. Він сказав, ви маєте бути там. І ми були там. Чи було це просто? Я не знаю, я переживав за сина. Він залишився тут, він залишився вдома, у нього випускний. Але це було наше тоді рішення. Рішення будувати свій, свій бізнес в співпраці з компанією Amway. Я вам друге хочу сказати, друзі, я коли йшов на перший свій вікенд, це ми прийшли з дружиною туди, в цей зал. Я не розумів, куди я попав, я нічого не розумів. Я бачив величезний зал, ми з дочкою ходили, шукали нашу маму, тому що ми прийшли пізніше. <clears throat> І я просто йшов і дивився на зал, дивився на людей. Я не чув, хто що говорив. Я не бачив навіть і сцену особливо. Я просто дивився на зал, я дивився на людей. Кілька тисяч людей, позитивних людей. І я просто бачив, що щось тут є, що це також може спрацювати для нас, що це також може бути нашим бізнесом. І ви знаєте, після цього вікенду ми включилися. Ми включилися як сім'я, ми включилися як родина, ми почали будувати свій бізнес Amway.
двадцять два роки скоро минає, як ми відвідали разом з Михайлом свій перший вікенд-семінар. І ви знаєте, я вам скажу, що ці двадцять два роки вони наповнені дуже багатьма радісними емоціями. Вони наповнені, звичайно, певними втратами. Є партнери, які сьогодні вже не з нами, тому що їх просто немає з нами в живих. Як сказав Михайло, і нашого сина, на жаль, сьогодні з нами немає. Але ми надзвичайно цінуємо його віру в наш успіх. Ви повинні бути на вікенд-семінарі. І ви знаєте, він дійсно чудово справився тоді зі своїм випускним. І я так думаю, що тоді він і подорослішав. На жаль, ми не завжди вміємо організувати насамперед свій час. Ми не вміємо довірити, як я залишу дітей, як я залишу батьків, як я залишу... Ви знаєте, якщо ви не знаєте, як залишити своїх дітей, то візьміть їх з собою разом у Львів і проведіть чудово три вихідних дні. Ви можете дітей залишити в житлі, де ви будете знімати, а самі відвідати вікенд-семінар, але в п'ятницю то ви можете з дітьми прогулятися. Ви можете просто сказати, поговорити з дітьми і сказати, у мене є справа, яка дає нам шанс змінити історію нашої родини. Мені потрібно цю справу більш глибоко вивчити.
Я теж дуже не люблю слово дисципліна. Для мене дисципліна – це неприйнятливе слово, але для мене дуже важливий тайм-менеджмент. Ми з Михайлом сьогодні дійсно дуже зайняті люди. У нас дуже багато справ, і не тільки пов'язані з бізнес-середовищем, у нас батьки, яким ми приділяємо багато часу. У нас буквально за тиждень приїжджає двоє внуків, які просто чекають з нетерпінням рік навчання, щоб закінчився, і вони до нас приїжджають відпочивати декілька тижнів, і перед вікенд-семінаром ми їх відвозимо до батьків, повертаємо в Варшаву. І ви знаєте, у нас є побут, у нас є хобі, у нас дуже багато справ. І саме завдяки тайм-менеджменту ми вміємо розподілити, розставити, спланувати. Подивіться, що у вас занотовано у вашому щоденнику чи в Google календарі на дев'ятнадцяте-двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо нічого, доля вам впише туди події. Тому сьогодні впишіть собі, що дев'ятнадцятого-двадцятого я буду обов'язково на вікенд-семінарі у Львові, в колі успішних людей, людей, у яких є мрії, людей, які вірять в майбутнє. Я вам хочу сказати, що навіть сьогодні у нас українське суспільство не всі вірять в майбутнє. А там ви зустрінете людей, які вірять в майбутнє. І якщо ви хочете, щоб ваш бізнес був успішний, моя вам порада. Будьте на вікенд-семінарі з тією людиною, з якою ви проводите час кожен день. Можливо, це ваша мама, можливо, це ваш та- чоловік, можливо, це ваш старший син або донька. Зробіть це. Будьте в родині. Тому що саме легше сказати, мій чоловік не розуміє і не хоче. Мій чоловік теж не розумів і не хотів. Просто донька вирішила, що їй потрібно купити джинси, а вони продаються тільки в Угорщині. Вона сказала, тату, мені треба джинси. Як любий батько, раді доньки, готовий зірку з неба прихилити. І ми були на вікенд-семінарі. Михайло не зовсім розумів, куди він їде, для чого він їде. Він просто їхав, а коли... І був момент, коли я йому сказала, ти знаєш, це гарна бізнес-ідея. Я її сама не побудую, а разом ми можемо побудувати успіх. Ми бажаємо бути успішними і завжди приймати правильні рішення.
Знаєте, друзі, через пару тижнів ми з вами зустрінемося у Львові на вікенді. Як сказала Наталя, з ким ви там будете? Самі дуже добре. Офлайн – супер. Онлайн – також добре. Ви знаєте, я зараз звертаюся до сімей, де, можливо, чоловіки не дуже можуть виїхати, де, можливо, ви знаходитесь за кордоном, ваші сім'ї за кордоном, ви самі за кордоном знаходитесь. Є можливість онлайн підключитися до вікенду і бути присутнім онлайн на вікенд-семінарі.
А якщо ви офлайн, на скільки днів ви їдете? На два дні? Супер. А може на три дні? Я вас зараз повертаю до виступу засновника навчальної системи Network двадцять один Джима Дорнана «Чому вікенди?». Якщо ви живете у Львові, де ви будете ночувати? У себе вдома? А може з командою? В готелі? Ми виїжджаємо з командою, ми забронювали великий готель. Ми виїжджаємо завчасно, ми приїдемо туди ще за один день швидше. Чому? Тому, тому що в нас вже сплановані у Львові п'ятницю екскурсії, тому що ми командою будемо в театрі, кінотеатрі, тому що в нас є ще деякі міроприємства. Ми їдемо на уікенд семінар. Не тільки навчатися, а сформувати команду. Тому що оці вечірні наші зустрічі – це формування команди, це то, що ми вечором можемо разом поспілкуватися, дихати одним повітрям, ділитися своїми думками, це також дуже і дуже важливо. Поверніться до виступу Джима Дорнана, який є на мобайлі «Чому уікенди?». Саме оці вечірні зустрічі, вони будуть формувати вашу команду. Тому що в субота, неділя, це буде тільки інформація. Так, ваші новачки будуть бачити зал, так ви окунетеся в позитив, так ви побачите оточення, так ви побачите багато, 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 і ви будете самі з собою домовлятися, чи потрібен мені цей бізнес, чи не потрібен, чи хочу я це робити, чи не хочу, чи буду я формувати команду, чи можливо це для мене зайве. Ви будете рішати. Але ваша команда, ваш спонсор, ваше оточення та нова людина, яка приїде разом з вами, ви разом сформуєте свою команду. Команда, яка буде називатися вашим прізвищем, вашим іменем, це будете ви, ви і ваша команда. Друзі, ми вас чекаємо у Львові. Ми там будемо. Ми будемо з командою. Ми буд-, ми привеземо нове, ми працюємо над тим, щоб нові люди були на вікенді. І ми вам також цього бажаємо.
До зустрічі на вікенд-семінарі у Львові. Всього найкращого!
До зустрічі!